Багато різноманіття чого. Поки що цей магазин не, не дуже давно був створений, тому там ще не додались всі товари. Але вони додаються кожного дня. І їх стає все більше і більше, і вони цікавіші і цікавіші. Зараз я вам покажу деякі з них. Це різні підставки під фігурки, фігурки, Зе Се У, солдати різні, Другої світової війни. Дуже і дуже багато чого. Різна зброя, оригінальні фігурки лего, оригінальні набори лего, деталі. Дуже багато чого є в тому магазині. Тому обов'язково переходьте по посиланню. Та першим п'яти е, покупцям буде при заказі від ста гривень буде знижка. Кожним п'яти покупцям. Тому переходьте та купуйте. Місце обмежено, всього лиш п'ять. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ось таке ось коротеньке відео. Повідомив вам про свій магазин. Очікуйте на наступне відео. Всім дякую за перегляд. Напишіть коментар, переходьте в магазин. І всім до зустрічі!